І, друзі, продовжуємо мандрівку Комарним. Тепер ми завітали на польський цвинтар. Зараз трохи проти сонця, але ви будете бачити краще, зато воно як силует. У нас тут при вході розкішні стовпи. Ну, це є знову неоготика, така улюблена в 19 столітті. І, власне, ці стовпи, подивіться, на горі у них такі, знаєте, ліхтарі, але з такими отворами круглими. Я ще таких не бачила. Заходимо до середини. Зараз ми побачимо, як це виглядає з іншого боку. О, тут вам краще видно. Я би вам сказала, така стилістика досить незнана, якийсь такий акваріум. Мені якимось навіть функціоналізмом воно попахує. Цікаво, чи там були свічечки якісь. Цей цвинтар, я бачу, він огороджений акаціями. Ці акації є давні, бачите, такі грубезні, у нас дуже стовбури. І акацієва алея, вона збереглася. Цвинтар невеличкий, пам'ятники тут різного стану збереження, але я бачу, що воно виглядає надзвичайно мальовничо. Знаєте, і ну, видно, що цей цвинтар є доглянутий, трава є скошена, все у нас гарно стоїть навколо. Давайте підійдемо ближче до каплиці, як воно тут виглядає у нас. Власне, сам портал на горі, я так бачу, що було щось інше. Бачите, там був якийсь розпис так само. Розпис, ти бачиш, Марічко, там є розпис. Цей розпис, він має такі сліди, ну, там якісь такі гути називаються. Бачите, такі, як виступаючі листочки. І отой медальйон, гути і медальйончик завішаний якраз теж у нас по розпису. Тобто ілюзійний розпис, який доповнює архітектуру. Ну, тут поставлена, я так розумію, прицвинтарна якась фігурка, капличка 19 століття. До середини ми з вами зараз не заходимо, але подивимося надгробки. Отут у нас є якраз вмонтована в стіну каплиці ксьондза, бачите, табличка така, і тут якраз на тарілці порцеляновій за допомогою желатину, як то були такі стародавні методи для фотографії. Тут у нас є якраз збережений його портрет. Я вам зараз покажу ту цілу табличку. А з іншого боку обійшли ми каплицю, і Марія показує залишки вітражів. Вони, бачите, на просвіт в іншому вікні, так трошки зеленого, оранжевого, синього бачимо такі, можна сказати, готичні кольори у стилі. Уявляєте, як це все було залято таким кольором дуже прекрасним. І сама ота капличка невелика, але бездоганна за своєю стилістикою, і з контрфорсами, і з такої, знаєте, темної цегли. Дуже цікаво, що от ми прийшли до вівтарної частини, а вона просто нам демонструє такий порожній фронтон глухий. Давайте трошки подивимося на надгробки. Ну, не знаю, може вам та тема здається сумною, а мені завжди цікаво, тому що це є теж своєрідна культура і мистецтво. От дивіться, оце у нас такий типовий, ну, він вважається сільського типу надгробок, коли імітується, це є, розумієте, в камені у нас є імітація дерев'яного хреста, він такий з фактурою дерева, там кора облізла. Він стоїть на такій своєрідній кам'яній гірці. Внизу мармурова таблиця, хто у нас тут похований. І таких от надгробків їх є трохи є, отак, якщо подивитися навколо. Є іншого типу пам'ятник. Це у нас коли ангелик, він Власне, ну, це у нас ми не можемо сказати, що це є Танатос, що то є ангел смерті, бо він переважно тримає в руках опущений смолоскип. Тут у нас просто такий ангелик, який дивиться на небеса, можемо собі уявити, що це є душа померлого. І знову ж таки у нас мармурова табличка, така романтична табличка, і я навіть не бачу прізвища того, хто є похований. Оці такі два цікаві надгробки, мені дуже подобаються, і вони такі досить різностильові. Бачите, на горі у нас там є, власне, я не знаю, Святий Миколай з розп'яттям, хто це з розп'яттям, не можу сказати, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, або просто якийсь священник, єпископ, кардинал, бо бачу таку шапку своєрідну. І інший, це є просто розп'яття, теж, я би сказала, такого, ну, досить, ну, можна сказати, така, знаєте, примітивна пластика, таке сільське малярство. Це без всякої, знаєте, негативного такого відтінку, це просто, ну, така назва того типу. Але внизу колони є дуже професійні, і колони, знову ж таки, неоготичні. І ми можемо співвіднести, я би сказала, що це, напевно, найдавніші є фігури надгробки на цьому цвинтарі, тому що тут у нас є такі ремінісценції тої готики. Дуже мені подібно, як, знаєте, той будинок вікарія, про який ми вже знімали відео, і лінк, посилання на це буде в коментарі, бо це є ціла серія відео про Комарне. А от у нас ще одна така скульптурка меморіальна. І, власне, так само, ну, бачимо просто жінку, що молиться у молитві, не знаємо, чи то Богородиця, але, ну, <laughs> має вона, знаєте, таку привабливість, ніби вона така застигла, але одночасно дуже підкупляє своєю такою нерухомістю. Ось у нас тут ще різновид, я просто підійшла показати вам, тому що у нас тут є розгорнута книга і, власне, така згори пальмова гілочка, гілочка слави. Але, по суті, то є той самий був у нас хрест, але, от бачите, у нас тут внизу залишки його, і ще був такий литий хрест наверху, але він зламався. А от подивіться, яка у нас краса, такий військовий з арматурою. Арматура – це коли у нас зображені розмаїті військові обладунки. Тут у нас є шаблі, списи, тут є якась там кіраса, гусарська з китицями і так далі. І орел, і зірочка, зірочка чомусь п'ятикутна. Але, власне, що пам'ятник загалом, от я так відійду, він дивиться як такий військовий обеліск. Друзі, я знайшла Антонія, я так люблю дуже святого Антонія, його можна впізнати завжди, бо він тримає дитятко. Але він тут такий народний, такий дуже гарний, з великою головою. Але дивіться, який ніжний-ніжний вираз обличчя того святого Антонія. А чому Антоній? Бо тут Антоній похований, ви бачите. Дивіться, яка то поезія, така заросла трава і знову такий пам'ятник. Це отут є різні монументи. Тут є, я би сказала, такі народні більш і є такі більш міські, можна сказати.
<laughs> З молитовною вервицею. Тут у нас є жінка, і бачите, то є сім'я, очевидно, яка вирушила в останню путь, або вони відпроваджують, може, дитинку, та, тому що то є 1913-30 рік, тобто то 17 років, ну не зовсім дитинка, але дуже зворушливо то виглядає. І на горі, я так розумію, що то голуб Святого Духа. А це є меморіал Орлятам. Я так за стилістикою бачу, що то є 20-ті роки, одразу після війни збудовано. Зараз підійдемо ближче. О, бачите, ми підійшли ближче, дуже класний меморіал. На горі у нас є такий свічник, характерний ар-дековий, і є таблиця, яка, власне, не лишає сумнівів. Трошки то раніше, ніж я гадала. Але, власне, дивіться, пише 1914-18, але сам монумент, напевно, зроблений пізніше, бо дивіться, тут є навіть хто виконав. Виконав місце, тобто художник Обідняк з Кросно, тільки він не поставив рік. Ну, але пише, що, власне, пам'ятник тим, хто, бачите, хто загинув у 16-му році, 14-му, 16-му році. І от воно так дуже монументально сприймається. Ми тут знайшли таку класну скульптуру. Я так гадала, що це є Ісус сидячий, який роздумує в Гефсиманських садах. Але тут така, ну, дуже цікава поза, така вільна, нога закладена за ногу. На жаль, нема голови, по ній би ми точно визначили, хто це. Але виглядає воно, я думаю, що то такий Ісус сидячий, але виглядає воно дуже незвично. Ті Ісуси сидячі, друзі, їх не так багато є. Один із них у нас є там у Львові на каплиці Боїмів, є так само на колонії на вулиці Зеленій. Я бачила, що там по дорозі до Роздолу є такі скульптури, але цей, ну, дуже такий інакший в Комарному. А ось, друзі, у нас тут сучасник будиночку вікарія, який в мене є такий, знаєте, рання неоготика, 1810. Дивіться, як можна відрізнити. Тут є неоготика, такі загострені елементи, і це є литво. Литво якраз було поширено у нас до середини 19 століття. І, власне, сам пам'ятник, він так само класицистичний. На горі у нас акротерій, він є просто прекрасний. І це мені виглядає, друзі, що це є мармур, тобто дуже такий заможний меморіал. Ну, тут ще багато дуже цікавих монументів. Ми закінчуємо зараз перегляд, бо мені телефон каже, що він перегрівся. І це таке враження, що 40 градусів у нас температура. Запрошуємо до Комарного, не лише на цвинтар.